Ну що ж, підготувала я вже приміщення для своїх наймолодшеньких. Температура тут дев'ятнадцять градусів. Нормально, заклеєне все отак, як же це казала, на базарі тітонька продавала, оце казала ліноль. Ось, і буду вже переселяти. Зможемо детально і оглянути з наших малят, бо дуже важко в брудері побачити, чи все з ними ок, і чи все, чи почувають вони себе добре. Ну, для мене це важливо, бо так як вони зараз тут побіжуть, то так само буде важко їх вже побачити і подивитися. Будуть сидіти вони на такій сітці, обігріватися червоною лампою. Ось, зробили їм брудер в загальному приміщенні. Ось так воно виглядає все на скору руку. Багато ще потрібно доробляти. Ну, думаю, що з часом все ми зробимо. Ось тут є фаверольки, є звичайні домашні курочки, імітовані і запропоновані мені, і продані як фаверольки. Ну, тим не менше. Вони сиділи в брудері також на сітці, тому таке утримання для них не є новиною. Подобається мені таке утримання на сітці. Ну і я помітила деякі нюанси і деякі моменти, що якщо вони сидять саме на сітці, то більше циркулює повітря у приміщенні, де вони сидять, і менше утримується ось так, чого ти сваришся? От розсадник тих бактерій, які є, так? Але водночас подобається мені і на тирсі їх тримати, але щоб приміщення було у три рази більше, ніж є самих пташенят. Ось такий куцюпердик. Вообще дуже відстає в зрості від усіх малят. Не знаю чому. Бачите, хоча й вивився він, то був по розмірам такий самий, як усі. Чи він не доїдав, чи що, не знаю. Ну, є один з грязною дубкою, як же ж без цього. Ось так. Тому всі, хто завітав на мій канал, <laughs> ласкаво прошу. Вітаю вас всіх на такому нашому пташиному подвір'ї.
О. Оцього маляти не знаю, мені щось здається, так якби отут така гулька. Але то, може, мені здається. Так обдивляюся всіх, то ніби нормально. Ну, побачимо. Якраз уже на дворі прогрілося, ну, а брудер буду готувати мити до уже виведення наступних пташенят. Як вам ця фаверолька? Крута, правда? Це з сарказмом я говорю, я знаю, що це не фаверолька. Ну, бо, можливо, ті, хто лише завітав на мій канал, ще не знають, що я вмію так жартувати. І будуть думати, що я... О, все, все, боже, розплакалися так, як маленькі дітки. Ну, ласкаво просимо вас у доросле життя. Вже знайшли годівничку. Тут цей термометр ось такий з виносним металевим наконечником. Ще трошки побуде. Не знаю, що воно мені дасть, звичайно, так як я <laughs> ніяк аж додатково їх не обігрію. Тому будемо бачити. Не знаю, наче їм тут комфортно. Звичайно, будуть такі звуки, як гавкання собак або ще щось додатково, то їм буде трошечки лячно, але сподіваюся, що вони звикнуть. Нічого, так розбрідаються, та? Трошечки поспостерігаємо за ними, бо хвилююся все-таки. Ось. Апетит мають хороший, бачу, поклала дві годівнички, дві поїлочки. Ну, не знаю, як у вас, але в мене птиця так. Обирає собі любиму годівничку, всі товчуться над нею, а от поруч може стояти ось так порожня. І взагалі їм щось коєдно. Ні на що не звертають уваги. Ну, нічого. Какуняють, бачу, вони добре. Ще один плюс сітчатої підлоги. Плануємо цей брудер тримати тільки для вирощування малюків, тому тут і є така сіточка з такою клітинкою один на один. Ось. В подальшому так і тут будуть підрощуватися малятка і вже йти або на вільний вигул, або <clears throat> у інший сусідній брудер. Так? Ось тут, де в мене є малюки. Ось всі полізли ось туди. Бачите? Там є трішечки, трішечки такого сонечка, вже чоловік приїде, то зробить їм там віконечко. Думаю, що звільниться трошки в нього часу.
І будуть вони вже там теж приймати сонячні ванни. Ну, в цих малят є такий доступ до віконечка, якщо буде вже на дворі дуже спекотно, ми знімемо ось цей бічний ліноль, і в нас тут є також вікно. Тому поки що на дворі холодно, ніякої додаткової вентиляції в приміщенні немає. Приміщення з ю ес бі панелів, тому щілин тут мільйон, навіть ось вхідні двері. Люфтується воно капітально. Ось, ну, побачимо. Оцих малят, які просто вивелися в мене, непородна птиця, буду тримати, якщо будуть курочки. І, в принципі, я їх не хочу тримати, якщо чесно. Але півники всі підуть в бульйон до свого часу, як виростуть, а курочки... Ой, чуть не впав телефон. А курочки підуть на яйця. Ось. Або хтось хоче купити, то вже купить. Що, боїтеся? Ага. Ідіть пийте водичку. Даю їм пропоєчку цю таку саму, що даю і індичкам, і всім-всім іншим птичкам. Без е, <clears throat> ніяких заморочок. Ось. Ну, але вже відповідно до свого віку, тому і тримаються вони окремо. Ті пташенятка, які ще в інкубаторі, сьогодні двадцята доба, на кльову ще немає. Можливо, до вечора буде. Я їх закладала ввечері, тому можна сказати, що дев'ятнадцята доба закінчується, двадцята починається, тому це нормально. Ось, вже теж обростають крильцями. Йо-моє, ну що таке? От я сам більше це не люблю, от коли вони плачуть, переживаю. Бачите, отут фаверолька, ну і така, як під грудкою, ось якби мішечок такий утворився. Я потрогала, він такий, як желеподібний. Тому, не знаю, вона жвава, але мені не подобається оця її грудка. Можливо, розсмокчеться, пройде само. Хто знає, що це таке. Вона не тверде, вона м'якеньке, желеподібне. Але ось така чудосія є. О, адаптовується, собі освоюють нові території. Я обожнюю от нові приміщення, які ми готуємо, які не потрібно мити <laughs> перед тим, як заселяти пташку. Ось, ну, тим не менше, без цього нікуди. Зараз буду мити той брудер, в якому вони сиділи. Спочатку настрою, налаштуюся, вип'ю кави, а тоді вже. Та й таке.
Ну, хто плаче? От хто так плаче? Чого плаче? І я не бачу, хто це так цявкає. О, бачу, чорне. Отам далеко стоїть чорне. Ну, в общем, думаю, що в них все буде добре. Всім дякую за перегляд. Всім дякую за дружбу. Всім дякую за коментарі та дякую за вподобайки. Дякую Збройним силам України. Всім бажаю мирного неба над головою, затишку сімейного в ваших оселях, благополуччя, здійснення всіх ваших задумів, мрій, сподівань. Ну, для цього ж всім нам потрібне міцне здоров'я та безмежного вам терпіння. До нових зустрічей!